Місцевий розвиток орієнтований на громаду. Це всеукраїнський проект, який впроваджується на території України за підтримки Європейського Союзу та програми розвитку OON. У Волинській області цей проект діє з дві тисячі восьмого року. Із його допомогою громади області шляхом самоорганізації та реалізації громадських ініціатив беруть безпосередню участь у прийнятті рішень для покращення їхнього життя. У результаті проведення конкурсу серед чотирнадцяти районів області було обрано вісім пілотних районів. За роки діяльності проект допоміг сільським громадам покращити умови проживання спільними зусиллями та у партнерстві з місцевою владою, зокрема у Любешівському, Ратнівському, Турійському та Шацькому районах.
У Забузькій сільській раді утворено громадську організацію. Головою обрали Валентину Суху, завідувачку дошкільного дитячого закладу. У цьому поліському селі є багато хороших справ, зроблених силами громади. Облаштовано територію, прокладено півтора кілометра асфальтної дороги, відкрито дитячий садочок. Однак є багато і невирішених проблем, тому місцеві жителі сподіваються на кошти від реалізації проекту.
Найболючіша проблема – це відновлення дитячого садка. Я вважаю, що слід звернути увагу, щоб ці кошти надійшли власне на перекриття будівлі і на зміну фасаду.
Це дасть змогу вирішити ті проблемні питання, які хвилюють нас сьогодні. Це ще більше дасть людям, додасть віри у свої сили, у свої можливості.
На зборах за участю жителів територіальних громад Любомльського району, які отримали право участі у проєкті, координатор Волинського обласного ресурсного центру навела приклади співпраці окремих громад з проєктом.
В першій фазі проекту ми змогли працювати з сорока семи громадськими організаціями, створили сорок сім громадських організацій, в результаті реалізували п'ятдесят сім проєктів загальною вартістю майже дев'ять з половиною мільйонів гривень.
Такі ж громадські організації будуть діяти ще у трьох сільських радах і спільно спрацювати з проєктом Євросоюзу та програми OON «Місцевий розвиток, спрямований на громаду».